Ліра – собака-пошуковець. За своє життя вона не раз допомагала затримувати злочинців та знаходила людей, яким потрібна була допомога. Артем Іщенко – кінолог. Він почав працювати з Лірою ще коли вона була щеням. І тепер вони вже 9 років разом. Щодня собаки-пошуковці, як і люди, працюють у поліції. Їхній внесок у розслідування справ про зникнення людей та розшук злочинців неоціненний, наголошує кінолог.
Собака, перш за все, на місці злочину дає правильний напрям роботи як для кінолога, так і для слідчо-оперативної групи, для слідчих, для оперуповноважених, вказуючи напрям, куди міг відходити чи звідки міг прийти злочинець. І вже по цим даним слідчо-оперативна група дивиться по маршруту слідування злочинця, може десь камери були, може десь якісь свідки.
Починають дресирувати службових собак ще у піврічному віці. Кар'єрне зростання настає, коли собаці обирають профіль майбутньої роботи. Це може бути слідча справа, пошук наркотичних речовин або вибухонебезпечних предметів. Робота з покращення навичок службового собаки триває все його життя.
Хорошо. Собак на службу саме на дресирування для початку там навчання до якоїсь роботи, на якийсь напрям, чи то на вибухівку, чи то розшукова діяльність, десь починається з 5-6 місяців. Тобто це загальний курс для того, щоб собака була дисциплінована, слухалась кінолога, на виклику ніде ніякого лиха не наробила, нікого там не покусала і так далі. Потім після загального курсу навчання вибирається напрям, по якому буде працювати собака. Займаємося плотно цим і через деякий час постійно треба собаці нагадувати, займатися. Тобто це не так, що раз навчив там, і вона все життя вміє. Постійно треба займатися, поліпшувати свої навички.
Про зайнятість на роботі ветеранки розшукової справи Ліри й годі й казати. 3 дні тому в Тернівському районі зникли діти. Пішли до церкви й не повернулися вчасно додому. На сполох забила їхня бабуся. На щастя, малих знайшли неушкодженими. На питання, чому Артем обрав саме професію кінолога, відповідає.
З ними набагато простіше працювати, ніж з людьми. Собака ніколи тобі якби не зрадить тебе, нічого, тобі ніякої пакості не зробить. Вона завжди рада тебе бачити. Гарний в тебе настрій, поганий, ти коли приходиш на роботу, і це чотирихлапе чудо, виляючи хвостиком, тебе зустрічає, зразу забуваєш за всі свої проблеми.
Заробітну плату Ліра не отримує. За сумлінну службу хвостатих заохочують смаколиками. Віддячують собаки допомогою людям. Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.